Гайда по східцях на другий поверх! Жабеня! Жабеня! Макс і Твікс. Смілива команда. Я чорна борода. Найстрашніший пірат у світі. Доказую тобі. Ха-ха! Ти спершу наздожений! Дій, Отже, ви пірати малі. Так, так. Тоді вам треба сюди. Там заховані справжні піратські скарби. Біжіть мерщі, поки ті скарби не знайшов хтось інший. Давай Беня, побігли. Щось мені лячно. Не будь боягузом! за мною. <реле> Ой-ой, ой мені страшно черепашеня. Припини це ж справжня пригода. Гайда по східцях на другий поверх. Жабиня! Ну? Майор Макс. Що сталося? Майор, вітаю! Я щойно проходив недалеко від покинутого дому і... Дивно. вхідні двері були відчинені. Ми з'ясуємо. Дякую, що повідомили. Може, злодій? Де злодій? Руки вгору. Аніруш. Відставити Твікса. Треба перевірити покинутий будинок. Там щось дивне. А, То привиди! Не вигадуй Твікса. Та перевірити треба. Жабиня, Ти в порядку. Мені страшно, дуже страшно. Що ж його робити? Ой! Бу -у -у. Ой, ой-ой-ой, привид! Бу -у -у. ай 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 яй ай, ай, ай! Хто б ти не був? Ані А-а-а! Все припини, я тебе А? <риклад> Досить панікувати. Тут треба бути обережним. Все розвалюється просто на очах. Ой. <проб> ой, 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 ой. <проб> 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 Майорима, рятуйте. Жабеня. <проб> Допобій. Мені страшно. <проб> Спокійно. Зараз ми тебе витягнемо. Жабиня, хапайся за <звук> угу. Повільно. <звук> Не поспішай, Твікса. А, Там привид. А! <звук> а? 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 Я тримаю тебе, жабиня. все добре. Майоре Макс, ви врятували мене. Добре, що ти цілий та неушкоджений. А черепашеня. Ви його не бачили. Ми разом зайшли сюди, а потім. Черепашеня все добре. Ти в безпеці. Жабиня, Ти в порядку. Ха-ха. Ah ah ah. ah, ah, це влін привид. Привид. Хм. Ой. Ой-ой-ой. О, це він нам велів зайти в цей будинок. Сказав, що там справжні піратські скарби. І прикинувся приводом, щоб налякати вас. Це був тільки жарт. А от моєму напарнику не смішно. Вибачте. А зараз, дітки, слухайте дуже уважно. Якщо тебе змушують робити щось погане, не слухай. Тримайся подалі від таких людей, покинуті занедбані старі будівлі, дуже небезпечні там гратися заборонено. Якщо ти втратив халепу галасуй, клич на допомогу, і тебе почують. Бережи себе. Макси твікс смілива команда. Мамусю, так смачно пахне. Що ти готуєш? Я випікаю твоє улюблене імбірне печиво. А можна мені одненьке? Печиво має охолонути. Тоді й Поки не можна, бо печеш собі язичок, синочку. Зрозумів? Так, матусю. Я до крамниці, скоро повернусь. Добре, мамусю. Поки мами немає, я візьму одне печиво. Вона й не помітить. Ой. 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 Ой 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 ой-ой. Ой-ой-ой, да що ж відбувається? Ой-ой! О, допоможіть! Ой, от халепа. Я знаю, що треба робити. Фух, вимкнув. Що ж це я накоїв? Тепер, мамуся, сильно розлютиться на мене. Що ж робити? Треба сховатися. Синочку, я вдома. Овочі купила нами фруктів і капустинку, і морквичку, і яблочко. Що тут сталося? Синочку, синочку. Злодії. Злодії вдерлися до будинку і вкрали мого синочка. Майор Макс. Що сталося? Мого синочка викрали О -о. з дому. Допоможіть. Ми вже в дорозі, без паніки. Хм. Побий мене грім. Полуничне варення. Хтось по вуха ним забруднився, і запах варення веде туди, цей хтось і штанці надірвав, тікаючи, хм, від нас не втечеш. Тут сліди закінчуються. Ух, і запаху варення я вже не чую. Тут так чимось смердить, що аж вуха закладає. Твікса, годі, злодій десь тут. Зазирни під ліжко. Ніо. Твікса, годі корчити дурня. Пробачте, майоре, я зазирну до ванної кімнати. А? Няу. Навіть не починай. Я ще в гардеробі подивлюся. Няу. Ой, Ой, п пробачте, сержант Твікс. Черепашеня? Черепашеня, ти в порядку. Він впав мені просто на голову. Я сховався в гардеробі, боявся, що матуся сваритиме через безлад на кухні. Пробачте мене. Все добре, малий. Головне, ти цілий та неушкоджений. Майоре Макси, дякую, що знайшли моє черепашення. Це наша робота. Вибачте, що я влаштував такий безлад на кухні. Наступного разу слухай маму, і все буде добре. <плес> а зараз, дітки, слухайте дуже уважно. Коли ти сам вдома, грайся іграшками у своїй кімнаті, не лазь по меблях, адже можеш впасти та сильно забитися не вмикай електроприлади. Обережно поводься зі склом та посудом. Якщо щось розбилося, відійди подалі та дочекайся повернення батьків. Правила, що встановили для тебе тато і мама, створені, щоб захистити тебе. Дотримуйся їх. Бережи себе. Макси твікс смілива команда. Гавили злодія, паливо закінчилось, а я майже дістався додому. Ха -ха -ха. Це найкраще морозиво у світі. Смачне, Ха-ха-ха-ха! Морозиво. Я б теж скуштував. М -м -м. Морозива, хочеш? А? Так, але я візьму для тебе найкраще морозиво. А ти? А? Погукай, дядечко, слона, щоб дістав м'ячика. Треба його відволікти. А? Ми ж друзі, так? Допоможи мені. Он там мій м'ячик. Он там. Бачите? Якби ти не виконав з багажника запасне колесо, ми б уже давно доїхали до поліцейської дільниці. Я ж уже вибачився, майоре. І. І більше класти коробки з цукерками в багажник не буду. Ех. Майор, вітаю. Давайте морозивом пригощу. <плес> Їжечення закинуло м'яч на дерево, <плес> та я його діставав. Побий <плес> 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 мене грім. <плес> м м м мене пограбували. Допоможіть, майор Макс. Ми знайдемо злодія. Не хвилюйтесь. Ой-ой-ой. Бідний мій животик. Так, це ти. Ти пограбував слона. Майоре? О, я знайшов злодія. Я нічого не робив. Мене друг пригостив морозивом. І ось подарував іграшку. А, це ж вкрадена іграшка. Хм, Це ж наш злодій. Той самий, що пограбував дитячий магазин. Так. Це він. І що будемо робити? У магазині іграшок такий самий слід. Отже, це наш злодій. А тут слід обривається. А от запах морозива чітко веде туди. Хм, хм. Ось де живе наш злодій, майоре. Я приведу злодія. Привіт Твіксе! Він же втече, як тільки побачить, що до будинку прямує поліцейський. Ех. В мене є кращий план. Хм, вітаю. Мене звати Міс Твіксі. Я ваша нова сусідка, а це гостинець для вас. Люблю гостинці. Ага. Угу. Ай -яй, яй. Попався. Випустіть мене. Випустіть. Mm. Дядечко слон, ми знайшли злодія. Цей нахаба не тільки розгромив ваш вагончик, але й пограбував магазин іграшок. Тепер він буде покараний. Бачте мене. І мене. Я не знав, що цей дядечко злодій. Я думав, він мій друг. Пробачте. Все добре, малий. Цього дядечка чекає дуже важлива розмова, а потім морозива з'їмо. <світку> а зараз, дітки, слухайте дуже уважно. Справжні друзі ніколи не будуть змушувати тебе вчинити щось погане. Навпаки, друзі для того, щоб допомагати та захищати одне одного. Навчися говорити ні, якщо тобі не подобається те, що пропонують друзі. Вибирай уважно тих, з ким граєшся, та дружиш. Бережи себе, Макси Твікс. Смілива команда.

Ой. ой, ой, ой. О! Візьми це тобі. Кульки лопають, таке буває. А ця дуже міцна. Я надула її спеціально для тебе. О, дякую. Там далі моя крамничка солодощів та іграшок. Заходь, якщо буде нудно. Пригощу смаколиком, а зараз мені пора, раптом покупці вже чекають, бувай, <лес> Їжачку, як добре, що ти прийшов. Зараз пригощу тебе чимось смачненьким. Ось сюди, проходь, маленький. Ось сюди, проходь. Ой! Посидь отут. О, ні. Рятуйте. Їжачку. Де ти? Но? Це ж його кулька. А де мій онучок? О? майор Макс. Що сталося? Майор мій онук загубився у парку. Без паніки, ми вже в дорозі. Твікси, мерщів вставай. Потрібно знайти їжачка. Розповідайте, що сталося. Мій онук їжачок бігав ось тут біля мене. Скільки грався. А потім. А... Не переживайте. Ми знайдемо вашого онука. Твікса, Починаємо шукати маля. Угу. Ти праворуч, я ліворуч. І рацію вімкни. Твікса, Перевірка зв'язку. Твікса, Ти тут? Твікси, що відбувається? Все добре, сер. Пошуки банана тривають. Що, що? Їжачка, сер. Пошуки їжачка тривають. Хм. На сонці перегрівся, чи що? А, а чому зачинено? Я ж хотів придбати свої улюблені пундики. Агов, тут хтось є? <п objeto> Поліцейський? Оце халепа. Треба втікати, а його чекає маленький сюрприз. <п integration> Рятуйте! Рятуйте! Всередині хтось благає про допомогу. Майоре, негайно до крамниці солодощів. Поспішіть! А, а що? А, що? а! Твікса, що сталося? Я в порядку. А що? Там їжачок зачинений. Еще! Звільніть його, майоре!

Це вона зачинила мене в крамниці. Лисиця більше нікому не заподіє зла. Будь певен, ми з Твіксом проведемо з нею серйозну розмову. Майоре Макс, сержант Твікс, Дякую вам. Ви знайшли мого онука. Це наша робота. Вірно. Ну що? <плес> а зараз, дітки, слухайте дуже уважно. Ніколи не розмовляй з незнайомцями. Не вір тому, що вони говорять. Не приймай солодощі чи інші подарунки від незнайомих людей. Відмовляйся та швидко йди в іншу сторону. Якщо незнайомець просить чи примушує тебе йти з ним, голосно клич на допомогу та втікай. Завжди повідомляй батькам, якщо хтось незнайомий намагався поговорити з тобою. Бережи себе.